В житті людина ніколи не знає, де впаде, тим більше, що буде потрібно їй завтра, післязавтра. Отак виїжджають люди за кордон з України зараз через таку біду у 22-му році, яка сталася в нас, і забувають одну річ зробити. До мене так, ну не до мене, а от у процесі роботи адвокатом стикаюся з такою ситуацією. Люди за кордоном декілька разів навіть приїжджали в Україну, поверталися і поверталися назад, але тут щось у них в Україні стається. І вони мусять це от доручити комусь зробити. І потрібну довіреність. То їздять там по Німеччинах, Англіях, шукають нотаріусів, нотаріуси не такі, передати ту довіреність. І фактично відбуваються дві речі. Вони втрачають гроші, зекономлена копієчка – це зароблена копієчка, тому що в нас довіреність там плюс-мінус 1000 гривень в Україні, але ще й втрачають дуже багато часу. Тому виїжджаєте за кордон, пішли до нотаріуса, маєте там близьких, родичів, знайомих, можете навіть комусь іншому, там, кому довіряєте, і написали на них довіреність. Можете цю довіреність їм навіть на руки не давати, нехай вона буде у вас, така генеральна, щоб вам там замість вас будь-що могли зробити. Можете її в себе берегти, цю довіреність, і коли треба, то відправити тому, кому вона потрібна. Ще один нюанс, коли пишете довіреність, ви можете туди описати декілька осіб, яким довіряєте, там навіть брату, свату, адвокату, кого хочете, туди включили. І вам потрібно щось в Україні по майну, договори, навіть продати щось. От їм відправили цю довіреність, якщо боїтеся їм її залишити. Вони навіть можуть про неї не знати. Тому от така річ, раджу всім зробити, хто виїжджає за кордон. Далі буде дешевше і простіше, і нерви собі не попсуєте, від яких залежить і здоров'я, і все. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.